Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Вже вперше, власне, звернув увагу на те, яка цікава геометрія у башти Т-90С, так, який бійці наші затрофеїли і благополучно використовують вже якусь кількість часу. Просто що я, чесно кажучи, досі, це у нас шасі 72 корито, так, трактор. Найбільше там двигун дещо крутіший, але в загалом у цілому, так, ну, 72, будемо так казати. Але башти, ну, я таких не пам'ятаю. Башти, чесно кажучи, на 72. Я, власне, на жодному танку не пам'ятаю таких башт, бо вони зазвичай такі максимально гладенькі, заокруглені, а тут прям такі паралельно і перпендикулярно. Тут така потиличка, якесь намагання задати непрямий кут, і все. Це кут, можна сказати, ну, тупо суцільна поверхня перпендикулярна до танку, оця перпендикулярна. Оце все ребро йде перпендикулярно. Іду! І отут іде перпендикуляр. Тобто, в плані роботи снарядів по ньому, наскільки я розумію, це моїм непрофесійним розумом, це максимально неефективно. Так, ну, відносно там оцих всяких башт з заокругленнями, з гострими кутами і всяке таке. Ну, цікаве рішення. Хто такі башти ще бачив, хто може що сказати з цього приводу, пишіть, будь ласка, завжди цікаво з вами спілкуватися в коментарях. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.